Я знаю тебе, я знаю тебе сьогодні, я знаю тебе вчора і завтра, я знаю про тебе всю І я знаю твої думки, я знаю твою радість, я знаю, куди ти йдеш, я знаю твої сили і слабкість, я знаю тебе, я знав тебе, коли ніхто ще не знав, якого тебе в тебе будуть очі. Це я тебе обирав серед тисяч мільярдів. Я вибрав тебе любити, я вибрав тобою радіти. Не питай в світу, хто ти, бо це я захотів тебе створити. І я твій творець. Тільки я тебе добре знаю. Запитай у мене, хто ти, я завжди відповідаю. Для мене ти найбільша цінність, і я для тебе так багато маю. Світ завжди буде до тебе байдужим. Ти знай, що тільки я тебе люблю, вірно дуже.